Hello everybody, welcome back to my channel Forget-Me-Not. Grammar Reference and Practice with a Teacher. Продовжуємо цикл уроків за граматикою. І за підручником Prepare це дуже добре зробити в розділі Grammar Reference and Practice with a Teacher. У нас сьогодні на розгляді Unit 3 Past Simple Tense. Працюємо з вами на сторінках 149, 150 нашого підручника. І так, Past Simple – дієслово to be. Спершу розберемо дієслово to be. Ви знаєте, що є два типи речень, там, де є дієслово зв'язка to be, і другий тип речення, там, де у нас є дієслово, яке є action, так, тобто виражає дію. Розберемо спочатку дієслова, згадаємо дієслово to be у past simple. Ви знаєте, що це неправильне дієслово, і для I, he, she, it воно змінюється на was, а для you, we, they на were. I was at home, she was at home. А для you, we, they were, you were at school, we were at school. Щоб поставити заперечення, дієслово to be, was, were не потребує допоміжного дієслова, а робить заперечення за допомогою самого себе. Wasn't and weren't. Наприклад, I wasn't at school, мене не було в школі, you weren't at home, тебе не було вдома. Щоб поставити питання, ми was і were виносимо на початок речення. Was I at home? Were you at school? Ну і, звичайно, якщо у нас треба дати коротку відповідь на ці питання, yes, I, he, she, it was. No, I, he, she, it wasn't. Yes, you, we, they were. No, you, we, they weren't. Ну ось. Я думаю, що ви вже з цим ознайомлені, і якщо ми працюємо разом з вашою початковою школою, то я гадаю, що ви вже це вивчили. Переходимо до другого типу речень, там, де у нас є речення з дієсловами, які передають дію якусь. Отже, правильні і неправильні дієслова. Для будь-якої особи однини і множини дієслова змінюються однаково. Якщо це правильне дієслово, то ми додаємо закінчення «ed» зі своїми аспектами правопису, і ми з вами розглянемо це нижче. А якщо це неправильне дієслово, то друга колоночка неправильних дієслів. Як ви бачите, нема градації тепер на I, you, we, they, he, she, it. Все разом. І для I, і для you, і для we, і для they, і для he, і для she, і для it дієслова змінюються однаково. Або закінчення ed, або друга колоночка неправильних дієслів. У заперечній формі нам на допомогу приходить допоміжне дієслово did, до якого ми додаємо частку not. I didn't walk, you didn't walk, she didn't walk. Вона не ходила, я не ходив. Я не гуляв, наприклад. I, you, he, she, it, you, we, they, так, didn't write. Дієслова неважливо, правильне, неправильне. Якщо є did в дієслові, то навіть часткою not, то ми дієслово за змістом, що пишемо вже у початковій формі.
Дієслово walk у стверджувальному реченні було закінченням ed, але воно відпало, так, пропало, вже його немає, тому що є didn't. У стверджувальному реченні слово write було у другій формі wrote, але коли у нас в реченні є did або didn't, то він забирає на себе другу форму цього неправильного дієслова didn't write. Якщо у нас question – питання, то ми з did починаємо наше загальне питання. Якщо це спецпитання, то перед did іще стоїть питальне слово. Головне, що правильно зрозуміти, до якого члена речення ви ставите питання, щоб його у питанні не згадати. Отже, якщо у нас загальне питання, то з did воно починається, потім що у нас іде за конструкцією підмет в реченні і дієслово, як ви бачите, також без закінчення ed у початковій формі. Так само, як і для слова fly. У стверджувальному реченні fly має форму flew, так, неправильне дієслово. Якщо це питання, то did забирає на себе повністю весь аспект минулого часу, і тоді слово fly пишеться в питанні вже у початковій формі, таким, як його народила природа. У словнику, так, ми можемо знайти. І, звичайно, короткі відповіді на ці питання. Yes, I, you, he, she, it, we, you, they did. No, I, you, he, she, it, we, they didn't. Тобто тут дуже великий плюс того, що did вживається для будь-якої особи однини множини. Наприклад, в present simple там для he, she, it does, а для I, you, we, they do. Yes? Okay. We use the past simple to talk about things that happened or didn't happen in the past. Ми використовуємо past simple, аби розповісти про ті речі, які трапилися або не трапилися у минулому. For example, Simon and I traveled by tram to the bus station. Саймон і я їхали трамваєм на автобусну зупинку. We didn't want my parents to drive us. Ми не хотіли, щоб мої батьки нас відвозили. Ну і тут, якщо ми говоримо про правильні дієслова, то у нас проблемка є із спелінгом. Можливо, для когось це вже не проблемка. І так, most verbs add ed. До більшості дієслів ми додаємо ed. Наприклад, play, played. Це загальний, так би мовити, вигляд цього правила. Verbs that end in e add d. Але якщо дієслова закінчуються на e, то ми додаємо просто d. Тобто не ed, а просто e, просто d, тому що e вже є. Decide, decided. Verbs that end in consonant plus y change y to I and add ed. Якщо у нас дієслово закінчується на y, перед якою йде приголосний звук, в даному випадку r, то при додаванні ed y змінюється на I. Carry, carried. Але зверніть увагу, play, played. Нічого не змінилося, тому що перед y іде голосний звук.
One syllable verbs ending in a vowel plus a consonant, except W, X or Y, double the consonant and add ed. Односкладові дієслова, які закінчуються на конструкцію голосний плюс приголосний, крім W, X або Y, подвоюють свій приголосний, додаючи ed. Наприклад, stop, stopped. Two-syllable verbs ending in a stressed vowel plus consonant double the consonant and add ed. Двоскладові дієслова, які закінчуються на наголошений склад, в якому є голосний плюс приголосний, подвоюють приголосний також і додаючи ed. Наприклад, prefer, preferred. Не prefer, так, а prefer. Останній склад наголошений, тому, додаючи ed, R подвоюється. And finally, in British English we double the final L in travel. Не тільки travel, звичайно, in cancel також. Наприклад, travel, traveled. But in America, English American travel, traveled. Тобто там у американському варіанті англійської мови подвоєння немає. Будьте обережні. Ну і irregular verbs, see page 167, де знайти табличку неправильних дієслів, ось підказують вам, сторінка 167. Тобто там є правила, за якими вони змінюються, і в мене є відео на каналі, я його теж розміщу у цьому переліку наших відео. Ось це відео. Це на моєму каналі, там, де я працюю з граматичним довідником. Ну, не prepare, вибачте, помилилася. Ну, коротше кажучи, я вам потім додам посилання на це відео, там, де можна вчити неправильні дієслова. У мене є відео, <clears throat> теорія і є практика відпрацювання. Ну, там, звичайно, не без помилок. Помилки я вказала в описі під відео, там з деякими <clears throat> словами накладочка вийшла. Ну, коли багато слів, ви ж бачите восьмихвилинне відео, інколи бувають промахи, так. Ну, <clears throat> і головне, є практика. Тобто можете ще практику потім повторити другу, третю форму неправильних дієслів. And now some practice. Ну, а зараз практика. Complete the paragraph with the past simple form of the verbs in brackets. Доповніть цю розповідь дієсловами в past simple. Kyiv is Ukraine's modern capital city, but what is its history? Київ – сучасна столиця України, але що з приводу його історії? Ой, дуже класно, що дають, да, історію Києва англійською мовою. Супер. According to the legend, three warrior brothers founded it. Founded. Заснували. Founded in 482 AD. Як говорить легенда, три брати заснували його в 482 році. Так, the names of these brothers were Kyi, Shchek and Khoriv, and they also had a sister Lybid.
They came from a faraway, зараз came напишу. They came from a faraway land looking for a new home. Вони прибули здалеку в пошуках нової домівки. Soon they found, і дуже швидко вони знайшли a beautiful hill on the bank of the Dnipro River. Прекрасний чудовий пагорб на березі річки. And they decided, тут треба d додати, to settle down there and build their city. Вони вирішили там осісти і збудувати своє місто. The family named, родина назвала the city Kyiv after the eldest brother Kyi, на честь старшого брата Кия. Years passed, пройшли минули роки, and the city of Kyiv became a major trading place and a center of culture and learning. А роки минули, і місто Київ стало головним містом торгівлі і центром культури і освіти. And as the city grew, so did its fame, and it eventually became the capital of the Rus Empire. Oh my God. <sighs> Так як виросло місто це, так, воно, його слава, і дуже скоро воно стало столицею Русі. Today Kyiv is a busy metropolis with a population of more than 3 million people. It's still an important industrial, cultural and educational center in the very heart of Ukraine. Excellent. Дуже класний текст, прям за душу бере. Супер. Такої ще розповіді в підручниках я не зустрічала. Cool. Subject questions. Переходимо до питань до підмета. Підмет і додаток. Ми це розбирали вже на уроці, давайте, ну, на уроці раніше, так, у юніті. Зараз розберемо ще раз. We normally use do or did in questions. Зазвичай ми використовуємо допоміжні дієслова do, did в питаннях. Так, where do you live? What did you eat yesterday? Якщо ці питання до, наприклад, до цього, господи, до обставини, так, або до додатка в реченні. However, we don't use do or did if the question word who, what is the subject. Однак ми не використовуємо do або did, якщо питання ми ставимо до підмета. Угу. Look at these questions. Погляньте на ці питання. Subject. Who helped you? My mom helped me. Хто допомагав тобі? Моя матуся мені допомагала. Тобто це питання у нас буде до підмета. Object. Питання до додатка. Who did you help? Кому ти допоміг? I helped my sister. Я допоміг своїй сестричці. Тобто оця частина мови у нас, вибачте, частина речення. Підмет.
Ця виходить присудок, а ця в реченні додаток, так? О, це питання до підмета було. Who. Тобто ми що беремо? Фразу my mom прибираємо, замінили його на слово who, поставили знак питання в кінці цього питання. Якщо питання до додатка в реченні, наприклад, хто я, що я робив? Helped – допомагав. Допомагав кому? Сестричці. Sister – це вже додаток в реченні. Якщо ми ставимо питання до додатка в реченні who, то тоді нам допоміжне дієслово потрібне. Who did you help? Кому ти допоміг? I helped my sister. Моїй сестричці. Ну і зараз choose the correct words to complete the questions. Оберемо правильні слова, аби доповнити питання. Буде did або не буде. What did the boy see? Що хлопчик побачив? What happened to you? Що з тобою трапилося? You are late. Ти запізнився. Who ate the cake? Хто з'їв тортик? Це знову ж таки питання до підмета, так? Наприклад, Петро ate the cake. Where did you go on holiday? Куди ти поїхав на відпочинок? And who did their homework last night? Угу. Хто зробив домашнє завдання минулого вечора? Питання до підмета. That's all for today. Наразі це все. На наступному уроці нашої Grammar Reference and Practice ми присвятимо увагу Past Continuous and Past Simple. Наразі з вами прощаюсь. Goodbye, good luck. See you soon.